Сьогодні ми раді вас вітати на нашому четвертому благодійному пікніку Invicta Fest. Наша асоціація щороку організовує цей прекрасний захід для жителів міста Ножон-Сюрмарн та всіх охочих, які приїжджають до нас здалека, щоб відчути цю атмосферу свята і також всім разом долучитися до великої благородної мети. Цього року наша ціль – це допомога благодійному центру в Україні, допомога діткам Харкова. Кожного року ми намагаємося якомога більше працювати, щоб допомогти людям, які потребують цього в Україні. Сьогодні на всіх гостей чекатиме прекрасний день, оскільки в нас будуть цікаві майстер-класи, неймовірно смачна українська кухня, а саме головне – неймовірний український настрій. Раді вітати вас на Invicta Fest.
Ми дуже раді вас вітати на нашому заході, на пікніку від нашої асоціації UKRAINE INVICTA. Завдяки нашій асоціації ми маємо змогу навіть далеко від дому допомогти нашим співвітчизникам у зборі коштів, також розповісти більше французам щодо нашого заходу, нашої асоціації і щодо того, що відбувається в нашій країні. Тому асоціація UKRAINE INVICTA завжди рада бачити вас на наших заходах.
I feel nice, like sugar and spice, baby.
Біда не тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
А реальність така, що поки знайдеш вихід зі станції Шатле, відпустка вже й закінчиться.
Як тебе не любити, Києве мій?
Згадаю сніжно-білі стіни, чорний Посуд вдома, нас в квартирі двоє, звідки ми, хто ми і хто ми.
Спитай себе, моя свідомість, чи в мене повниться душа.
And when you smile, oh yeah, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Намалюй мені ніч, поки зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі. Намалюй мені ніч, поки падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй.